Добрий день, поважне товариство. Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Вчора я вам розказувала сон про Ісуса Христа, розказувала, що це може означати. І я, коли буду працювати з Богом Велесом, запитаюся, чи є молитва безпосередньо до самого Ісуса Христа. Пам'ятайте, що Ісус Христос і християнська релігія – це зовсім різні речі. Пам'ятайте про це, ви можете молитися до Нього своїми словами, Він вас почує. Але е, до християнства він має дуже мало відношення. Вони е, іменем Христа дуже багато прикриваються, і це не так, як там написано. Ну, але менше з тим. Сьогодні я хочу поговорити з вами за темних богів. Значить, темні боги діляться на дві частини. Це є перша частина, це є, які відносяться до е, християнського, мусульманського і іудейського егрегору. І темні богів, які пішли із падших ангелів, такі, наприклад, як Чорнобог. Якщо ви задумаєте укласти угоду із бога, темними богами християнського егрегору, ви можете це зробити тільки в тому випадку, якщо ви відноситеся до людей раси і до нащадків падших ангелів, тоді ця душа для них буде інтересна. Вони можуть заключити з вами цей договор і дати вам певні привілеї, але плата буде жорстокою. Тоді, якщо ви тільки задумали з ними працювати і ви відноситеся до тих людей, яких Бог зліпив з глини, нащадки яких Бог зліпив з глини, значить, ви ще не встигли подумати, коли ви вже є в їхньому полоні. І ваша душонка їм зовсім не інтересна. Вони вас зведуть з розуму, і саме найкраще, що буде, це ви будете пацієнтом психіатричної лікарні. Саме найгірше, ви будете самоубивцею. Тому за це пам'ятайте. Сьогодні я вам хочу розказати про такого Бога, як Чорнобог. Це є темний Бог слов'янської, слов'янської раси, білої раси. Але він має в собі світло, світло, тобто Божу іскру. Він з тих падших ангелів, він був тоді, коли створювали землю. Він був на рівні з Богом. Сьогодні я вам хочу дати один ритуал від Бога Чорнобога, який він мені надиктував, для покращення здоров'я. Взяти багато меду і каза-, і додати до меду сіль. І казати, як мід і сіль рядом не будуть, так моя худоба мене лишає. Слово худоба означає хвороба. Е, ну, людина худає, коли є хвороба і так далі. Значить, цей ритуал є чорний.
Коли ви мід і сіль викидуєте на перехресток, три рази наговорюєте, ставите цей, цю баночку з медом і сіллю у кульок, у кульок ставите сто гривень, можете поставити більше, але сто мінімально. І це все викидуєте на перехрестку. На перехрестку ще раз прочитали той заговор. Вам відразу стане легше. І ще я вам хочу сказати, от чим відрізняються темні і чорні боги. От, наприклад, коли я звертаюся до Бога Чорнобога, і я кажу «добрий вечір», він каже до мене «дай Боже здоров'я тобі, моя дитино». Оце є різниця. Він з вами говорить.